В червні дві тисячі двадцять четвертого року я був призначений командувати сто шістдесятиметровим контейнеровозом місткістю на тисячу сто контейнерів. Сів я на судно в Індії. Їхати мали в порт Джеди в Саудовській Аравії через Аденську протоку, яка вважається піратським районом, в якому зараз біснуються пірати всіх калібрів, прямо як в кіно.
Сэр, она приближается. Мы не сможем уйти от нее. Мы должны сдаться, пока еще можем.
Крім звичайних сомалійських грабіжників, потужно активізувалися єменські хусіти, які максимально застосовували передове озброєння для терору судноплавства в регіоні. Влітку того року обстріли вантажних суден були доволі часті, а хусіти були зовсім безкарними. Компанія виділила нам трьох озброєних охоронців із Шрі-Ланки, але, звичайно, проти балістичних ракет і літальних апаратів така охорона навряд чи щось може вдіяти. Єдиний важливий момент. Екіпажу пообіцяли подвійну заробітну плату під час проходу піратським районом. Гроші зайвими не бувають, тому всі погодились і судно вирушило в свій ризикований рейс. До Аденської протоки ми дісталися без пригод. Погода була хороша, екіпаж посмажив барбекю, а двигун працював в штатному режимі. На підході до Аденської протоки я відправив репорти всім моніторинговим службам і зайшов в рекомендований транзитний коридор, спеціально створений для зручного контролю за судами. Екіпаж на палубу не виходив, з офіцерами також несли вахту три охоронця, чергуючись кожні чотири години. Один з сонячних днів ми побачили, як в шести милях від нас в судно влучила ракета. Потім ще одна. І ще. Судно охопило полум'я і укрило димом. Капітан скерував своє судно на південь, подалі від ворожого обстрілу. Щодо мене, я повів судно ближче за постраждалими і запропонував допомогу. Немолодий спокійний голос мені відповів, що якщо в нас немає лікаря, то й допомогти ми не зможемо. Як я пізніше дізнався, судно належало українському судновласнику, і капітан також там був українцем. Судно називалося «Verbena». І так, неподалік нас був також іранський фрегат, який нічого не зробив, щоб врятувати екіпаж. Пізно ввечері я почув по рації, що екіпажу у Вербени вдалося евакуюватися. З рації впродовж всього переходу лунали повідомлення від хуситів, звучали вони приблизно так. Якщо ваше судно якось пов'язано з Ізраїлем, то ви будете нашою мішенню. Це дуже дивне повідомлення, бо судно «Verbena» перевозило будівельні матеріали в порт Венеції. Далі доїхало до Джеди судно вже без пригод. Розвантажившись, ми мали вирушати на острів Шрі-Ланка через той самий район.
В Червоному морі ми висадили одних охоронців і набрали інших. Серед них був українець-ветеран. В Червоному морі була досить спокійна погода і було багато рибальських човнів. Ми мали бути пильні щодо них, бо проміж рибалок міг причаїтися човен камікадзе, що скеровується на нашу гвинтову рульову групу і пошкоджує її, зупиняючи судно.
Good job, блядь.
Зайшли в Аденську затоку. чотири тридцять ранку мені телефонує старший помічник капітана і каже, що зараз нас будуть атакувати. Я швидко біжу на міст. В цей час по рації нас викликають хусити і питають, куди ми йдемо, наш вантаж, розміри судна і таке інше. Просили швидко відповідати, бо інакше ми станемо їх мішенню. Все, що я зробив, це підняв слухавку і доповів інформацію про наше судно, додавши, що в нас немає вантажу і ніяких зв'язків з Ізраїлем ми не маємо. Продублював це повідомлення ще й електронною поштою, а також попросив підтвердження, що атакувати нас вони не будуть. Поки я все це робив, філіппінський старпом дуже панікував і вже встиг зателефонувати в крюїнгову компанію, просив врятувати його. Тому мені й довелося одночасно спілкуватися з представниками судновласника, військовими судами, крюїнгом і хусітами. Я також скерував судно ближче до сомалійського берегу, щоб вийти з зони ураження хуситських ракет. Сомалійські пірати нам були не страшні, бо мали охорону, да й погода була неспокійна, не для перегонів на човнах за контейнеровозами. Заспокоївши всіх і переконавшись, що небезпека минула, я поговорив зі старпомом, запропонувавши йому поїхати додому в наступному порту. Він погодився. Це було добре, бо з панікерами працювати дуже важко. Далі ми йшли вже без проблем. Я навіть прогулювався палубою. Що, пане, що ви скажете о пребывании на нашем чудесном теплоходе вот эти четыре дня?
Э, Повар готовит очень вкусно и старался готовить еду, очень похожую к украинской кухне. Гостеприимство команды просто до глубины души тронуло меня.
В липні дві тисячі двадцять четвертого року ми виїхали з Аденської протоки.